сімдесят перша річниця великої перемоги над нацизмом. Як відзначають пам'ятну дату у столиці, ви дізнаєтеся у нашому випуску. Це С Т Н. Мене звуть Юлія Боднар. Доброго дня. На Володимирській гірці сьогодні молилися за мир та перемогу України над ворогом. У духовному співі об'єднались майже півтори сотні капеланів та більше трьохсот воїнів АТО. Долучились до молитви військових священиків і президент Петро Порошенко, прем'єр-міністр Володимир Гройсман, а також мер Києва Віталій Кличко. За словами глави держави, під час суворих випробувань на міцність нашої батьківщини народився потужний всенародний рух волонтерів – Інститут військових капеланів. Священиків, які займаються душпастерською опікою солдатів на Сході, зазначив Петро Порошенко, без сумніву можна назвати захисниками вітчизни. Адже і їх не оминають страхіття війни. Щоденно в зоні АТО служать понад сто військових капеланів. У цілому ж за час збройного конфлікту українське духовенство різних церковних юрисдикцій направило на фронт та в прифронтову зону близько шестисот священнослужителів.
За два роки цієї вітчизняної війни за нашу незалежність ми довели світові, що ворога зупиняє не лише сила зброї українських воїнів, але й духовна міць під вогнем градів та смерчів. Душа кожної смертної людини природньо звертається по допомогу і порятунок до Творця, Спасителя. І страх долається вірою. Зміцнюють віру духовники, які знаходяться пліч-опліч із солдатами.
Останній час всі молитви в нашій країні – молитва за мир. І всі сподіваються, що мир повернеться в нашу країну. Сьогодні всі, я впевнений, ті, хто був на молитві, всі ті, хто живе в нашій країні, сподіваються, що страшну інформацію про загиблих ми не будемо отримувати.
Пам'ять полеглих воїнів під час Другої світової війни у столиці вшанували пам'ятною ходою та покладанням квітів до могили невідомого солдата. У колоні йшли перші особи держави, столиці та ветерани Другої світової. За ними крокували бійці АТО. Всі разом вони вшанували полеглих хвилиною мовчання.
Мне было четырнадцать не, неполных лет, когда я был три года по лесам. Был в Киеве, в Киеве, в Виннице, где э, была ставка Гитлера, мы там все изучали и передавали на землю, как там ведет себя немцы. Мы пускали эшелоны под откосы.
Очень много пустили, живой силы побили немцев. Ну и наших много тоже по- пострадали. Вот у меня немец оставил два ранения в голову.
Мне было двенадцать лет, я был разведчик в соединении. Мы в Винницкой области, в Молдавии, Хмельницкой области, это был наш район действий.
Внимание, меньше везде
Был наш район действий. И мы, ну, много сделали. Уничтожили партизанские соединения в Виннице, где-то тридцать четыре тысячи фашистов уничтожили.
не, не очень ласково.
Не обійшлося сьогодні і без невеликих сутичок під час святкових заходів. Наша журналістка Іванна Біличенко на зв'язку зі студією, і у неї довідаємося усі подробиці, що відбуваються у центрі міста. Отож, Іванно, мої вітання. Знаємо, що тобі є що розповісти, отож тобі слово.
Доброго дня, Юля. Так, дійсно, зараз в парку Слави людно. Я не помилюся, якщо скажу, що за цей день до вічного вогню принесли квіти з тисячу людей. З годину тому сюди прийшла акція «Хода людей», яка ще з Арсенальної йшли з портретами своїх родичів-фронтовиків. І тих, хто загинув на війні, і тих, хто зустрів перемогу. За словами родичів, свято День перемоги для них все життя було найголовнішим в році. Дійсно, не обійшлося без сутичок. Ще на метро Арсенальна вже сформовану колону ходи увірвався молодик, радикально налаштований молодик, який намагався, намагався розштовхати натовп і намагався прорватися до організаторів. Та е, зав'язалася лайка, дуже вчасно зреагували поліцейські і вивели молодика назовні. Далі колона пройшла спокійно і вже тут, біля вічного вогню, біля стели перемоги, з іншого боку стели, е, з десяток молодиків розгорнули червоно-чорний стяг. Це було з годину.
Дякую, дякуємо нашій Івані Біличенко за оперативну інформацію. Я ж нагадаю, що це була е, наша журналістка Іванна Біличенко, яка розповіла про сутички у центрі міста. Наша команда відслідковуватиме всі найактуальніші події, що сьогодні відбуваються з нагоди відзначення Великого дня перемоги. Отож, про всі деталі ви зможете дізнатися у наступних випусках С Т Н. Поки ж рухаємося далі. У селі Чайки, що під Києвом, жителі багатоповерхівки самотужки відновили історичну споруду, довготривалу вогневу точку номер чотириста двадцять. ДОТ часів Другої світової в подальшому планують перетворити на музей. Тему продовжить Юлія Подшивалова.
Ці кулеметні постріли гучно сповістили про те, що місцевим жителям вдалося дати друге життя занедбаній оборонній споруді часів Другої світової. Аби привести до ладу цю вогневу точку, працювали вихідними днями.
У нас было четыре субботы и одна, одно воскресенье. И мы за эти вот пять дней могли это создать. Благодаря вот воинская часть помогала нам, каждый раз нам выделяли три бойца, которые помогали, работали, то есть и копали, и, ну, что нужно было, то и делали.
Также приходили местные жители Брест-Литовского, э, приходила к нам самооборона Петропавловской Борщаговки, Борщагівской Січі, громадська организация.
Кошти на реставрацію збирали серед жителів комплексу та в соцмережах. Люди допомагали будівельними матеріалами. Долучилися до відновлення вогневої точки і дослідники фортифікаційних споруд.
До этого здесь был мусорник. Когда-то давно, в две тысячи восьмом году его чистили мы когда-то, вот, просто убирали. А сейчас сделали окопчик, сделали заборчик, сделали стенды, в общем-то, все хорошо.
Зусилля громади і дослідників оцінили місцеві жителі. Чи не найбільше відреставрована споруда припала до вподоби малечі. Дорослі теж вітають таку ініціативу.
Я думаю, что наше поколение в данный момент немножко забыли про нашу историю. Но это должно всегда держать, э, как оживить эту историю, чтобы все знали, что это такое было, чтобы не повторился больше. Мой дед тоже воевал.
В подальшому реставратори планують перетворити цю вогневу точку у музей і проводити тут екскурсії. Юлія Подшивалова, Тарас Мишак, телеканал Київ.
шістнадцять хвилюючих світлин. Біля музею історії України у Другій світовій війні напередодні відкрилась особлива експозиція. На великих стендах українці вдивляються в обличчя матерів героїв. Фотографії мужніх і відважних жінок бачили і наші журналісти.
Це не просто мати, а мати героя. Уже третій рік, як її син майор Олександр Порхун захищає батьківщину на Сході. І якби не його прохання, зізнається жінка, не було б і цієї фотографії. До уваги пані Валентина незвична, про себе майже ні слова, більше говорить про сина.
Ну, люблю я його дуже. Далеко він від нас зараз. Він ніколи не розказує, де він, що він. Тільки «Здравствуй, мамо, в мене все хорошо. Я на роботі». Значить, ясно, де він.
шістнадцять хвилюючих світлин у День матері і День примирення та пам'яті з'явились на території столичного музею історії України у Другій світовій війні. На них відважні українські мами, яким випало на долю народити героїв і благословити їх на захист країни. І найголовніше – потім стати їм надійним тилом. Мама Надії Савченко також на світлині тут, як і в житті. Її погляд мужній і рішучий.
Було й мені таке, щоб я признала, щоб рідні признали, щоб Надя признала, щоб Україна признала. А я сказала, розстріляйте мене на місці, я не признаю, що моя дитина винна. Зловили офіцера українського, значить, ви її поставите на коліна і Україну поставлять на коліна. Та ніколи цього не буде.
Тривога, хвилювання або ж навіть й біль утрати. Про всі переживання цих жінок розказують очі. І організатори переконані, чим більше українців мають в них зазирнути, аби знати своїх героїв.
Це жінки, які прийняли цей виклик бути не просто люблячою мамою, яка хоче вберегти свою дитину, але які ем, в той момент, коли треба було приймати рішення, благословили своїх дітей на виконання їхнього синівського чи дочеринського обов'язку перед нашою країною. Ми хочемо в особливий спосіб їх вшанувати, подякувати їм.
І ні в якому разі не лишити їх наодинці зі своїми тривогами, наголосив Петро Порошенко, який відвідав відкриття виставки і особисто зустрівся з мамами солдатів. І з тими, хто, на жаль, не дочекався своїх дітей із фронту, і з тими, хто ще чекає своїх героїв.
Сьогодні, в День матері, Ми схиляємо голови перед українськими мамами, матерями героїв, які є і саме справжніми героями. Дай вам Боже здоров'я, дай вам Боже сили, щоб ви обов'язково дочекалися своїх героїв.
Жіночі портрети, планують організатори виставки, мають побувати в багатьох містах України.
Це наші, це наші рідні, це наші близькі люди, за яких ми і переживаємо, і далі будемо про них думати і дбати.
Вообще очень страшно представить, что в наше время мы видим матерей с печальными глазами, что видим, как э, они страдают. И очень отличается лицо матери э, живого сына от лица матери погибшего. И так не хочется видеть эти печальные лица.
Виставку «Матері героїв» фотографи уже поповнюють новими світлинами, аби українці знали в обличчя усіх своїх відважних і сильних духом жінок. Наталія Біловол, В'ячеслав Вендичанський, телеканал «Київ».
Це всі новини станом на цю годину. Більше зможете почути уже рівно о п'ятнадцятій. На все добре і найголовніше – миру всім нам.